Привіт усім! Сьогодні я з вами розмовлятиму в машині, сидячи за містом біля ставка. Дуже люблю сюди приїжджати, втікати з цієї а, місцевої метушні. А, і сьогодні ми поговоримо про фастфуд. Але фастфуд не лише що стосується їжі, але й взагалі оце фаст, оце швидке, яке ми споживаємо як на якомусь тілесному фізичному рівні, так само і внутрішньо, як воно працює, чим воно шкодить. І трошки проясню взагалі ось такі, скажімо так, глиб-, глибші моменти. Зараз покажу одну штуку. Хм. Сигарета. Мабуть, у вас виникли якісь запитання. Ольга, ти що, куриш? <laughs> Ні, я не курю. Але за останні півроку були моменти, що потягувала. Останні півроку мене дуже сильно штормило а, в плані моїх стосунків з чоловіками. Не таких, знаєте, стосунках, ну, типу, реальних, там якісь побачення, мутки, всі діла. А от мої глибші стосунки з своєю чоловічою частиною, відповідно, чоловіками, батьком. І я оце все розгрібала, пропрацьовувала, тому що вийшла з другого шлюбу, вийшла зі стабільності, і мені, коротше, почали показувати мої нові ракурси, те, що треба залатати, полагодити. І, власне, останні півроку цим я займалася. Мене дуже сильно в якихось моментах накривало. А, якщо ви чули про таке визначення, як близнюкове полум'я, то вам буде більш зрозуміло, про що я кажу. Хто проживав, той взагалі мене зрозуміє кожною клітинкою свого тіла, наскільки тебе потужно штормить. І якщо, наприклад, ми беремо до уваги кармічні якісь стосунки, так, то там задачок, дай Боже, попробуй з цього вилізти, то близнюкове полум'я, таке враження, тебе херачить просто ікс десять. І в моменти, коли я відчувала, що я не можу, я не стягую, мені хочеться дати слабинку, я дозволяла собі оцю слабкість і там одну сигарету в місяць могла скурити. А можуть виникнути, знаєте, такі різні питання, чи взагалі жінці курити, навіть не будемо казати порядно, здорово, так? Як я до цього ставлюся і так далі. Кожен має повне право робити те, що він хоче. Для себе я обираю не курити, не вживати алкоголь і тому подібне. Але в такі моменти я собі свідомо давала оцю слабинку, щоб спуститися на якесь дно, і потім від нього просто відштовхнутися, а не засісти. А, і по моїх відчуттях, знаєте, це десь було виправдано, тому що, по-перше, а, бажання курити виникло не просто так. Ну, люди вживають алкоголь, курять і вживають якісь потужніші речовини не просто тому, що їм хочеться, а тому, що є якісь внутрішні програми, незакриті потреби, які вони оцим всім намагаються надолужити. Але, звичайно, що воно нічого не дає, хіба що в якійсь короткостроковій перспективі. І, власне, мене так штирило, що я зрозуміла, що окей, нехай краще я зараз викурю цю сигарету, але я не піду в якусь глибшу там ем, свою слабкість там по відношенню до чоловіків, я не буду страждати по комусь там, я не буду тим паче писати, нав'язуватись чи влазити в якусь непонятну деструктивну хуйню. Я просто розгрібаю оці всі програми, я з цим впораюся, на це треба час, зараз я не стягую, тому зараз я собі оце дозволяю. Е, також з іншого ракурсу, я розумію, що мені е, потрібен був такий досвід, тому що ті, хто курять, можливо, я не стверджую, можливо, вони вже звикли до ефекту нікотину, і це для них просто якась там рутина, забавка і так далі. Для мене, для людини, яка, ну, в принципі, там ніколи не курила, а, відчуття просто, просто колосальні, дуже яскраві. І так як я працюю з духовністю, з езотерикою, і я легко заходжу на тонкий план, в якусь медитацію, зливаюся з простором, я відчуваю якісь оці глобальні структури, індивідуальні програми, то для мене було дуже сильне відкриття, що коли от ти скурюєш, ти зливаєшся з Всесвітом, тобі так здається. От тут, біля ставка, я скурила сигаретку, відкинулася, і я розумію, що все, пішло тотальне з'єднання. Я розчинилася в просторі, таке відчуття, що ти не маєш меж, що ти хочеш в ширину, хочеш в висоту, хочеш в довжину, ти безмежний. І в такому стані Приходять ідеї, приходять якісь інсайти, приходить те, що ти при незмінених станах свідомості не можеш нащупати. Тому що людині в її повсякденності, якійсь рутині, доводиться дуже багато докласти зусиль, аби якось відокремити себе від цієї метушні і почути тишу всередині себе. Відчути оцей момент тут та зараз. І саме в тиші та у цьому бутті приходять геніальні речі. Приходять відповіді на твої запитання, приходять ідеї для якихось починань, приходить взагалі те, що ти головою ніколи би не усвідомив. Від сигарети я відчула схоже, але тут дуже жорсткий найоб. Перш ніж я розкажу, що за найоб, ще скажу, що зараз з таким стрімким розвитком езотерики та духовності появилося дуже багато методів, способів, провідників, наставників, напрямів, т-т-т-т-т-т. Але багато з цього далеко від істини. І от є люди, які з'єднуються з простором через гриби, через якісь там інші психотропні речовини. І вони от заходять на тонкий план, вони ловлять оцей зв'язок з космосом. Але прикол в чому? Суть в духовності, що ти маєш розкрити себе не лише як людину, яка проживає земний досвід, має розвинутися, взрости, не лише як душа, яка прагне розвитку, розширення, з'єднання зі своїм духом, з Творцем, і не лише як дух, сила духу, так? Оце божественне в тобі, а безпосередньо як творець. От ти творець своєї реальності. Творчість, творити, творець. Все воно співзвучне. І от скажіть, творцю, не знаю, як ви собі його там уявляєте, чи те, як в релігії часто уявляють Бога як бородатого дядька, чи просто от відчуваєте своїм єством вищу силу, потужну, безмежну. Творець потребує якихось речовин для того, щоб творити, створити весь світ. Прикиньте, творець такий: о, завтра я створю землю. <laughs> Завтра я створю океан, гори, ліси. Ну, типу, звучить якось так собі. Окей, це поки що такі фантазії, припущення, але суть в тому, що коли ти істинно розкриваєш собі оцю свою духовну частину, ти розумієш, що тобі не потрібні ніякі підсилювачі та якісь зовнішні штуки. Ти цілісний, блядь. Ти достатній. В тебе така могутня творча сила. Нахрена тобі ті гриби, нахрена тобі щось покруче, сигаретки чи алкоголь, для того, щоб вскрити свій талант. Тобі цього не треба. Тобі треба позбутися того, що тобі заважає. Тому що я не бачила жодної істинно щасливої людини, не на словах, а дійсно от внутрішній стан, наповнення щастя, розширення, от людина просто в тотальному спокої, блаженстві і насолоді від того життя, щоб вона бухала. Не будемо там казати, вживала алкоголь. Не гостувала, пробувала, а от бухала. Ну, це взагалі якісь несумісні речі. Воно, оце все, це такі короткочасні допінги, які дають відчуття взлету, розширення, розслаблення, а потім тебе хуячить просто вниз, ще нижче там, де ти був до цього. І суть в тому, що при істинному духовному розвитку, по-перше, ти не хочеш оцих всіх речовин. І в тебе немає потреби, тому що ти і без них відчуваєш радість, розслаблення, свободу, свободу бути собою. І часто люди кажуть, а, я вживаю алкоголь, тому що так мені в компанії легше розслабитися та відкритися. А чого тобі складно без алкоголю це зробити? І розгортувати внутрішні програми. І позбавлятися того, що обмежує. Ті, хто називають себе духовними і на регулярній основі вживають гриби, насправді вони далекі від духовності.
Тому що ти там, наприклад, щось вжив, взлетів, розширився, зловив зв'язок з космосом, потім тебе вернуло в реальність, і що далі? Ти знову вживаєш. Процес той самий, і потім ти знову вживаєш. І ти стаєш залежним. А залежність від когось чи від чогось – це апріорі не окей. Тому що там немає ніякої мови про свободу, про волю, про достатність, про творення, чистоту та правду. І ось, власне, це такий дуже великий найоб, те, що воно щось дає, щось десь працює. В короткостроковій перспективі, чисто для експерименту та досвіду, можна спробувати, ну, типу, як воно працює. Але коли ти, от, власне, стаєш залежним і застрягаєш в цьому, там же є глибші причини. Чому ти, наприклад, не можеш там з'єднатися всесвітом, піти на тонкий план і побути в стані спокою і тиші? Через медитацію тобі потрібні ось такі от штуки. Чому? Тому що в тебе закрите серце, закрита душа. Можливо, ти тішиш своє его, що о, там такі прикольні мультики, я щось знаю, я просвітлився. Але его – це не про душу. Его – це не, не про істину. І так далі. Е, взагалі, якщо подивитися, то не знаю хто, але дуже хитро-мудро придумали егрегор алкоголю. Алкоголь зробили нормою, навіть ті самі релігії, та, там причаститися, вино. А коли охрещували мою доньку третю, наступних дітей я охрещувати не буду, священник каже, я їй дам трошки вина, дитині п'ять місяців. Я така, ні. А я своїй дитині даю. Їй от півроку теж. Я така трошки була, звісно, навіть не то, що в шоці, в ахірі просто. Але якщо глянути з такої <laughs> висоти, У нас в суспільстві прийнято, що кожне свято не обходиться без алкоголю. Пити за здоров'я. Що не що, зразу п'ють. Ну, жодні посиденьки на якихось окремих випадках не обходяться без алкоголю. Це норма. І ще дуже часто, коли ти не п'єш, а чого ти не п'єш? Ти що, хвора? Ти що, вагітна? Тебе ще осуджують? Тебе змушують? І виходить, що люди стають в'язнями. А потім, а потім жаліються на те, що вони нещасливі, вони без грошей, або ще гірше, в якихось кредитах та боргах, що вони залежні від соцмереж, що вони залежні від влади, від політиків. Тотальна залежність. Але щоб звільнитися від чогось глобального, да, на рівні влади, країни, там, світу, почни з малого. Від чого ти залежиш в буденності? Від брендів, від інстаграму, від якихось матеріальних зацепок. І так далі, і так далі, і так далі. І виходить, в нас ось таке відео про ФастФуд, тому що ми звикли до того, що ми хочемо халяви. Ми хочемо швидкої радості, швидкого задоволення, швидкого кайфу. І не хочемо дуже напрягатися, тому що нащо? Нащо напрягатися, якщо можна там бухнуть, улетіть, відірватися від реальності, від проблем. Бо для того, щоб оці всі проблеми вирішити, це ж треба капець як напрягтись. По-перше, подивитися, а коли, чому і що мене в таку сраку привело. А це капець як неприємно, тому що визнавати, що ти сам себе привів в таку сраку, то це дуже боляче для его. І потім шукати сто п'ятсот способів, сто п'ятсот раз вмирати і перероджуватись, розширюватися і знову бачити чергові якісь обмеження, і знову розширюватись, і йти в такий постійний процес. Нащо? Можна ж просто набухатись. Все.
Угу. І виходить, що оці всі фастфуди, да? Алкоголь, гриби, сигарети, їжа така фастфудна, ем, порно, якась там мастурбація, про це ми зараз поговоримо, соцмережі, вони всі дають відчуття швидкого задоволення, але ще більше насправді спустошують. І це дорога в нікуди. Що стосується, от, власне, сексу і мастурбації, ладно, я вже з вами буду тотально щира, скажу так. Ем, коли я була в другому шлюбі, я сповна відчула, що таке духовна близькість, коли ти не просто займаєшся сексом, але й тотально з'єднуєшся з людиною, коли ти відчуваєш неймовірну насолоду і також оце відчуття при оргазмі, що все стає безчасове, безпросторове, в тебе немає відчуття власного тіла. Таке враження, що ти просто розпливаєшся в просторі. І секс – це дуже потужна духовна практика, між іншим. От. І коли я вийшла зі шлюбу, все, відповідно, секс припинився. А, Ольга, чого ти собі нікого не знайдеш? Но мені дуже важлива емоційна та інтелектуальна близькість, а так як в мене зараз свої процеси, от, немає на горизонті такої людини, яка би мені зрезонувала. Тому, тому, скажімо так, поки так, їсти, що попало, я не хочу. І, і, наслухавшись різних досвідів, різних порад, точок зору і оцих взагалі всяких ракурсів, а, зараз також дуже чітко бачу, що таким же швидким став навіть не те, що секс, а, власне, оргазм. Тому що секс- секс-шопи <laughs> процвітають, є різні вібратори, господи, там. Коротше, що хочеш і не хочеш, але який прикол? Ти можеш дійти до оргазму за хвилину, кілька хвилин чи кілька секунд. І ти вроді його отримав, але це не те, що при контакті з людиною, ну, скажімо так, яка тобі подобається. Вже не будемо говорити про якусь любов і здоров'я нормальних стосунків, хоча б при якомусь адекваті, скажімо так. І Звідси також виникає дуже багато проблем. Бо якщо чоловіки надивляться порно, і потім в них викривлене бачення реальності, як це займатися сексом чи коханням з реальною жінкою, вони хочуть те, як там, в мультиках, в фільмах. І виходить, що то воно не то, купа проблем. В жінок через часту, можливо, навіть не часту, але інтенсивну мастурбацію цими всіма вібраторами, які мають різні потужності, особливо якщо це мастурбація на високих потужностях, потім виникають проблеми отримати оргазм разом з чоловіком. Тому що звиклися до іграшок, звиклися, що там потужність зашкалює, і вживу це потім не альо. І що основне втрачається в цьому всьому? Я вам скажу. Якщо ми от до цього говорили про алкоголь, гриби, сигарети, там втрачається істинний конект зі собою. Тому що, знову ж таки, тебе підносить на тій ейфорії, тобі здається, у, як класно, а потім херачиш ще більше вниз. І ти не можеш себе позбирати докупи. І потім, якщо знов вдаєшся до повтору, це переходить в залежність, а залежність – це просто дно і тотальне роз'єднання зі собою. То, а, на прикладі сексу ми втрачаємо конект не лише зі собою, своїм тілом, своїми вподобаннями, відчуттями, чуттєвості, але й конект з партнером. Погодьтеся, багато хто знаходить е, протилежну стать, навіть не буду казати партнеру, а, власне, протилежну стать, а, просто щоб вдовольнити якісь свої плотські втіхи. Там немає нічого з відчуттів, з якоїсь емоційної складової чи інтелектуальної, просто прийшли, перепихнулися і пішли. Тоже швидкий секс. Ну, якось так. І основне, мушу сказати таку фразу, якщо біля вас є діти, то дайте тихіше. Дам вам три секунди. Три, два, один. Кожен дрочить, як хочеть. Після цього відео я не впевнена, що хтось кине пити, курити і все решта. Але якщо хтось побачить інші ракурси і Потрохи почне робити нові вибори, щоб отримувати задоволення не в короткостроковій перспективі, а в довгостроковій, щоб це стало станом буття, тому що це доступно, це норма. Це норма, якщо людина з'єднана зі собою. І якщо хтось почне потрохи, або й не потрохи, а так нормально духовно розвиватись, значить, це відео було записане не просто так. А якщо маєте якісь думки, якщо відчуваєте супротив, або є ще якісь моменти, які хочеться прояснити чи доповнити, коментарі відкриті. І переходьте в мій інстаграм, там може побалакати окремо. Все, люблю, цілую. Гарного дня!